Історія стародавнього Єгипту зберігає у собі безодню загадок. Вчені різних спеціальностей та прості люди намагаються знайти відповіді на них уже сотні років. Мало хто міг припустити, що аналог тесту на вагітність існував і успішно використовувався давніми єгиптянками 3500 років тому. Працював він за тим самим принципом, що й пристрій із нашого часу. Тільки замість двох смужок на наявність вагітності вказувала рослина, що проростала з мішечка. Можна було навіть дізнатися стать дитини. В цьому випадку брали два мішечки. Якщо першим проростав ячмінь, вважалося, що жінка чекає на хлопчика, якщо пшениця – на дівчинку. Єгиптологи дізналися про цей дивовижний тест із стародавнього папірусу. У 1963 році дослідники провели експеримент і виявили, що давньоєгипетський тест у 70% випадків показує правильний результат. Однак визначення статі дитини таким методом – це простий збіг. На стіні в храмі Хатхор у Дендері один інженер-електрик помітив зображення об'єкта, що нагадує сучасну лампу, і припустив, що це є доказом існування передових технологій у стародавньому Єгипті. Вчені вважають, що на малюнку зображено символ родючості, адже змія, що виповзає з квітки лотоса, означає щорічний розлив річки Ніл. Проте фахівці підкреслюють схожість зображення із сучасним пристроєм дуговою лампою. На сьогоднішній день не існує доказів існування електрики в стародавньому Єгипті, але інформації для роздумів вченим додалося. У 1848 році один чоловік купив в Олександрії саркофаг з єгипетською мумією жінки. У свій час саркофаг зберігався прямо в нього у вітальні. Пізніше він потрапив до рук єгиптологів, які знайшли незвичайні написи на лляному полотні мумії. Згодом учені зрозуміли, що це етруський календар. Він був створений на території Італії. Питання, навіщо давньоєгипетську мумію загорнули в іноземний документ, залишається відкритим. Уявіть собі будову, яка за своєю грандіозністю перевершує піраміди в Гізі та всі великі твори греків. Саме так історик Геродот охарактеризував єгипетський лабіринт, який особисто відвідав у V столітті до нашої ери. Лабіринт являв собою прикрашену скульптурами велику споруду на березі озера. Велика піраміда поєднувалася з ним підземним ходом. Перед входами знаходяться численні склепи зі звивистими коридорами. Жоден мандрівник не зможе знайти вихід без провідника, писав історик. Все це викликає в мені безкінечне захоплення. Також Геродот розповідав, що йому заборонили відвідувати нижні рівні, бо там були розташовані гробниці королів і священних крокодилів.
Чи існував насправді такий лабіринт і що там було – питання, на які ще потрібно знайти відповіді. На фотографії ви бачите ймовірний вхід до лабіринту, описаний Геродотом. Бабуїни часто грали важливу роль в обрядах, а їх зображення присутні на стінах давньоєгипетських храмів. Причому на малюнках вони танцюють, грають на музичних інструментах, збирають урожай і навіть допомагають жінкам одягатися, наче хтось їх для цього видресирував. Все це дивно, тому що з античності в Єгипті не було місцевих мавп. Можливо, за часів Стародавнього царства вони жили у південній частині Верхнього Єгипту. У єгипетському місті Асуан знаходиться унікальний обеліск, який збудували на замовлення знаменитої цариці Хатшепсут. Ймовірно, він мав стати доповненням до того обеліску, який ми сьогодні знаємо як Латеранський. Його можна побачити на одній із площ Риму. Це один із найбільших обелісків Єгипту. Його довжина становить майже 42 метри, і це найбільший шматок каменю, оброблений людиною. Роботу над ним не було завершено, він залишився в скелі, з якої був видовбаний. Залишається тільки здогадуватися, як монумент вагою до 1200 тонн взагалі могли обробити в такому положенні. Чи знали ви, що в Єгипті є своя Атлантида? І на відміну від міфічної держави, вона цілком реальна. Нещодавно археологи знайшли біля берегів Єгипту затонуле місто Тоніс, інша назва – Геракліон. Вчені знайшли під водою статуї та споруди стародавнього міста. Приблизно 2300 років тому тут знаходився один з найбільших портів стародавнього світу. Його згадували багато давніх літописців. За словами Геродота, це місто відвідали Паріс та Олена Троянська, а Геракл уперше прибув до Єгипту саме через Тоніс. На жаль, землетруси, цунамі та підвищення рівня води в морі послабили портове місто. До кінця VIII століття до нашої ери те, що залишилося від Тоніса, пішло під воду. Неподалік Каїра археологами було знайдено гробницю раніше нікому невідомої цариці Хентакавес III. Подробиці її життя ще належить з'ясувати, але, за словами археолога Мирослава Барти, ця знахідка ілюструє важливість становища жінок у стародавньому Єгипті. Вчені припускають, що вона була дружиною Неферефри, правителя п'ятої династії фараонів. Саме тоді йшло будівництво перших пірамід, тому керівник дослідницької групи сподівається, що знахідка прольє світло на невідомі аспекти того періоду. Хто знає, можливо, Хентакавес III зможе зайняти почесне місце в історії Єгипту нарівні з такими відомими царицями, як Клеопатра і Нефертіті.
Нещодавно група єгиптологів виявила на папірусі заклинання, написане від імені жінки, яка викликає дух, щоб той допоміг їй завоювати чоловіка. На кількох древніх текстах навіть описуються любовні заклинання і рецепти лікування. Чи були вони дієвими, невідомо, але знахідка цікава. Неймовірно, але, за словами істориків, на той час робили прокладки з папірусу, розмоченого у воді. Гіппократ, якого вважають батьком медицини, описував цей предмет жіночої гігієни як шматочки дерева, обгорнуті ворсом. Також є припущення, що стародавні єгиптянки могли використовувати морські губки як тампони. Оскільки стародавніми істориками були лише чоловіки, інформація про засоби гігієни, які жінки використовували у критичні дні, мізерна. Проте, можливо, невдовзі вчені зможуть пролити світло і на цю сферу життя людей минулого.